Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Христос оповідає учням такі складні речі, що все, що Він їх учить, готує, для них не принесе їм радости, а принесе їм проблеми. Вас будуть переслідувати, декого із вас уб'ють і будуть думати, що вони таку велику Божу справу роблять. Господь каже такі речі, що вас не будуть ненавидіти заради мого імени. І знаєте, так, було це у часи Ісуса Христа, 2000 років тому назад. Світ був такий, знаєте, максимально вивітрився від божественної присутності, світ максимально вивітрився від тої любови, бо все будувалося на силі і на жорстокості. І в жорстокості легше тримати людей в покорі, і так практично ті правителі це знайшли, оцей механізм, всі були залякані, щось не то наказали, щось не то розіп'яли, щось не так сказав, побили прилюдно і так далі. І цей такий спосіб управління людьми для Бога став таким, знаєте, сигналом, що треба йти до людей і їх спасати. І от коли Христос прийшов, навчає своїх учнів, каже, і вас будуть ненавидіти. Ну як? Я прийшов спасати світ, я прийшов людей звільнити від гріха, відкупити. <coughs> А люди за це будуть мене переслідувати. І навіть тих, які послідовники Ісуса, і їх будуть переслідувати. Так. Чому так? Хіба люди не хочуть правди? Ні. Люди привикли жити в брехні. І коли приходить правда, і тобі треба мінятися, не кожному це підходить. Дуже багато людей, які, наприклад, ще на початку війни так думали, та вже яка різниця, хто там прийде. А як дуже хотіли, думали, та Росія сильна така держава, будемо з ними, будемо такі хорошо, так чекали, так чекали. А то нема. І треба зараз визнати, що я був неправий. І люди, заради того, щоб не виглядати якимось поганим, починають оправдувати. Починають оправдувати ворога. Бачите, це не є щось нове. Про це вже було сказано 2000 років тому назад.
Люди оправдували своє грішне життя навіть тою ціною, що засуджували Ісуса Христа. Бо Він прийшов міняти все те, що вже в них було напрацьовано, все так добре працювало, все так гарно було. Все те, що було вже підготовлено і зроблено до цього часу, існування держави, спосіб управління людьми, тримати всіх у покорі, тут Христос приходить і все ламає. А згадайте часи безбожної радянської влади, звертаюся до таких, як я, і старших, може трохи молодших. Як, наприклад, ми в школі були, чи де би-небудь, як боялися усі сказати «Слава Ісусу Христу», як боялися сказати, що вони є віруючі. Боялися Ісуса Христа, розумієш, так тікали від Нього, як дідько від ладана. Колядувати не ходили, свята вечеря не можна було, вчителі дежурили, ходили по селі, чи ніхтось не вечеряє. А потім зранку дивилися, а ну відкрий рот, подивлюся, чи там мак не лишився між зубами. І ще й тим хизувалися, що вони не вірять у Бога, і це вони такі дуже поважні. <clears throat> Тому Христос каже, заради вас будуть переслідувати за моє ім'я. І кожен, хто тоді в ті радянські безбожні часи міг там привітатися, слава Ісусу Христу, чи ще якось. Тебе переслідували. Як мені бабка казала, що Василько, йдеш в село, йдуть старші люди, то кажи слава Ісусу Христу. А як буде якийсь учитель йти, чи ще хтось, то кажи добрий день. У нас була така історія, розумієте, один товариш привітався з головою сільської ради, сказав йому слава Ісусу Христу.
А той визвав вже тата до сільської ради та й каже: слухай, що тут таке є? Твій малий мені каже, слава Ісусу Христу. Ну, а тато каже до дитини, що тут таке є? Як я тебе вчив? А він каже, тато, ви мені казали, що як будеш йти в село з людьми, щоб ти вітався слава Ісусу Христу. А я думав, що сільський голова, що то людина, а він не людина. Йому треба казати добрий день. Заради імені мого будуть вас переслідувати. Розумієте, сьогодні вже ми розказуємо, так, ми демократична держава, ми всім розказуємо все. І ніяк не годне прийняти Господа Бога. Та приходите на сесію, та встаньте, скажіть, слава Ісусу Христу. А не всі віруючі. Ну, та нехай буде. Ті, що не вірують, хай сидять тихо. Хай не відповідають. А як сумніваються, скільки є, скажете, а ну, хто не вірує в Бога, встаньте, хочу вас видіти. Або нехай сидять ті, що не вірують, хай ті, що вірують, устануть, щоб у вас серце не боліло, що їх є більше. А закон демократії – це закон більшості. Наближаючись до Різдва Христового, ми маємо приблизитися до Ісуса, щоб Він жив в моєму серці, щоб Він був в моєму серці, щоб я ніс Слово Боже, ім'я Ісуса Христа у світ і через себе популяризував то ім'я. Ходіть, вітайтеся, слава Ісусу Христу! Прославляйте Бога! Бо як будете встидатися Божого імені, Бог повстидається вас на страшнім суді. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Премудрість! Будьмо уважні.
Браття, боїмося, що поки ще залишається обітниця Божа, війти в його відпочинок, щоб часом не здавалося комусь, що він спізнився. Бо й ми так само, як вони одержали добру новину, але слово, яке вони чули, не було їм корисне, бо вони не пристали довірити тих, що слухають. Ми ж, які увірували, увійдемо в його відпочинок згідно з тим, що каже.
Я поклявсь у моїм гніві, вони не війдуть в мій відпочинок. Хоча діла його були закінчені від створення світу, на одному бо місці він так сказав про сьомий день. Бог відпочив сьомого дня над усіх діл своїх, і знову на тому місці вони не війдуть у мій відпочинок. Коли ж воно так, що деякі у нього війдуть, а ті, кому перше благовіствовано, не війшли у нього через непослух, то він знову призначає якийсь день, сьогодні кажучи через Давида, після такого довгого часу, як було сказано раніше. Коли почуєте сьогодні його голос, не ставайте жорсткосердними, бо якби Ісус Навин був увів їх у відпочинок, не говорив би після нього про інший день. Отже, для Божого народу збережено відпочинок, бо той, хто війде у його відпочинок, відпочине також від своїх діл, як Бог від своїх. Стараймося, отже, увійти у той відпочинок, щоб ніхто не впав, даючи той самий приклад невірства. Бо слово живе й діяльне і гостріше від усякого двосічного меча, воно проходить аж до розділу душі і духа, суглобів та шпіку, і розрізняє чуття та думки серця. Нема сотворіння скритого від нього, все голе й відкрите перед очима того, кому ми маємо дати звіт. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя. Премудрість прості, <clears throat> вислухаймо святе Євангеліє, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, на вас накладуть руки і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагог та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів задля імени мого. І це дасть вам нагоду свідчити про мене. Візьміть собі до серця, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповісти. Я дам вам слово і мудрість, які ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити. Вас видадуть батьки, брати, рідні й друзі, і декому з вас смерть заподіять. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я, але і волос з голови у вас не пропаде. Вашою терпеливістю спасете душі ваші.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.